Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Земельні сварки й нові призначення на сесії. Найцікавіші моменти засідання закарпатських депутатів далі. Нечистоти у квартирі. Мешканців будинку на вулиці Українській топить каналізацією з унітазів та ванн після кожного дощу. Чи збираються вирішувати проблему комунальники, дізнавались наші журналісти. На Закарпатті контрабандисти стріляли в прикордонника. Куля потрапила військовому в ногу. Напад на дільничного інспектора відділу прикордонної служби Богдан Мукачівського загону трапилося увечері понеділка 13 червня.
На великій швидкості під'їхав автомобіль «Нісан». Особа, попередньо встановлено, що це один із місцевих мешканців, здійснив постріл військовослужбовця, потрапив в ногу, це був пристрій для відстрілу гумових куль, і автомобіль так само на великій швидкості зник. На щастя, військовослужбовець запам'ятав і автомобіль, запам'ятав і ту людину, яка здійснювала постріл.
Стріляв підозрюваний у контрабанді місцевий житель. Загрози життю прикордонника немає. Найближчим часом він повернеться до служби. Щодо факту нападу відкрите кримінальне провадження. На КПП Ужгород-Вишнє-Німецьке 2 дні не пропускатимуть вантажівки. Причина – калібрування ваги на словацькій стороні. Роботи триватимуть 15 та 16 червня в період з 9:30 до 12 години. Зокрема, у середу буде припинено пропуск транспорту на в'їзд в Словаччину, а в четвер – на виїзд. Пасажирського напрямку обмеження не стосується, повідомили в Головному управлінні Державної фіскальної служби області. Друге пленарне засідання третьої сесії обласної ради почалось з земельних питань. На сесію приїхали жителі села Стеблівка Хустського району. Селяни нарікають, чиновники намагаються розподілити понад 30 гектарів їхніх земель.
Ця земельна ділянка користується і сьогодні мешканцями села Стеблівка. Вона була виділена сесією Стеблівської сільської ради під пасовище. І люди користуються, земля не пустує, не заростає чагарниками. І тепер як ми маємо відповісти людям, що від вас забирають землю? Є новий власник.
Ні земельним кодексом, ні Конституцією України, ні іншими нормативно-правовими актами не обмежено громадянам України, мешканцям інших областей отримувати земельні ділянки на території Закарпатської області.
Нехай апарат підготовить По цим всім фактам звернення в прокуратуру для проведення перевірки та прийняття рішення згідно чинного законодавства. А прокуратура обов'язана в місті із Національною поліцією по цим фактам проводити перевірки.
Також порушили схожу проблему. Держгеокадастр роздав землі, які вже мали власників. 30 гектарів в Ужгородському районі біля села Велика Добронь ще в 2002 році виділених вчителям, вихователям та медикам віддали мешканцям інших областей. Земельні акти на них були старого зразка, тому інформацію не внесли в електронну базу. А Держгеокадастр дав дозволи на виготовлення документації зовсім стороннім людям.
Треба звертатися в Верховну Раду або звертатися в Кабмін, змінити законодавство, роздати цю землю, змінити там межі населеного пункту. Сільська рада мала розширювати і має розширювати свої, і має до нас звертатися в свої межі. І ми маємо як депутати допомогти так, щоб цю землю взяли ті люди, які знаходяться в всіх населених пунктах.
Загалом на сесії розглянули понад 40 питань. Зокрема, призначили нового заступника голови обласної ради. Ним став відродженець Петро Грицик. Звільнили директора Ужгородського аеропорту. На його місце відразу призначили вже колишнього заступника. Також депутати вносили чимало запитів, зокрема й щодо проблеми Баранинської сільської ради з водопостачанням.
Жителі Баранинської сільської ради, не тільки Баранинської, навколишніх сіл п'ють воду з верхніх шарів, тобто поверхневу воду. На сьогоднішній день, в 21 столітті, повинна бути централізоване постачання води, де б проходила конкретну перевірку санепідемстанції цих вод.
На дворі злива, у хаті каналізаційні стоки. Мешканці двоповерхового квартирного будинку на вулиці Українській з острахом чекають дощів, бо наслідки злив для їх оселі жахливі. Через підняття рівня води в каналізаційній мережі нечистоти вихлюпуються з ванни та унітазу просто в квартирі. Люди кажуть, вже не знають, куди звертатись по допомогу, бо самостійно підняти рівень будинку не можуть, а влада досі не зголосилася. Ірина Крупко розкаже більше.
Квартиру Оксани Ігнатик заливають нечистоти, щойно випаде найдрібніший дощ. І проблема тягнеться вже не один рік. Перший поверх квартирного будинку на вулиці Українській в Ужгороді розташований нижче рівня каналізаційних стоків. Тому після кожного дощу смердюча рідина вихлюпується з ванни та унітазу. Найбільше страждає саме помешкання жінки. Через те, що квартира напівпідвальна, помешкання підтоплює найсильніше.
Виношу воду відрами сама самостійно, не даю заливати. Ну, коли я на роботі, я не можу прибігнути з роботи. Завтра йти на роботу я не маю як йти на роботу. Папучі мокрі, діти мокрі.
Діти хворіють постійно пневмонією, бронхітом, тому що сиро у хаті.
Схожа ситуація в сусідки Тетяни Черничко. У жінок уже навіть прикмета своя є. Збирається на дощ, треба братися за відра. Якщо не відчерпати нечистоти вчасно, заливає півквартири. Своїми силами зупинити брудні витоки не можуть.
Тут проживаю 13 років. Скільки я тут живу, так і є. І так само топить іменно, коли паде дощ. Центральна каналізація, люки забиті, воно все йде на двір. Так само носимо воду і по 20 відер за день. Просто в мене огород, то я не в двір виношу, а в огород. Так само та сама історія. Закриваємо унітази, щоб не витікало.
Мешканці будинку вже зверталися і до міської влади, і до комунальників. Відповідь одна – вирішувати проблему власним коштом. Тобто піднімати труби, які ведуть до квартир на вищий рівень. Та справа це клопітка і для людей непідйомна. Тож поки єдиний варіант, коли рівень води в каналізації підіймається занадто сильно, телефонувати до водоканалу, приїде спецтехніка і трохи відкачає. Та коли рівень води в колекторі знизиться, те, що натекло в хату, нікуди не подінеться. Брудні стоки, нестерпний сморід і постійна пліснява – проблеми самих жителів.
Приходиться сусідці допомагати, бо це кожен раз після дождя, от такої, як ви бачите зараз. Кожен раз. Вона інвалід і двоє маленьких дітей. Чоловіка нема. І це і нам мішає, от теж, от діти ходять, бачите, що от як це кожен раз її що топить, і нам приходиться ходити по дворові по таким цим.
Проблема тягнеться вже роками, пояснюють у міському водоканалі. Мовляв, 80% усієї каналізації міста – спільні стоки із помешкань і дощової води з вулиць. Через не завжди розчищені вуличні зливи каналізація захаращується, а рівень води в ній підвищується. Вулиця Українська – одна з найпроблемніших.
Коллектор 500 800 от КНС 2 по улице Украинской, Антоновской до Анкудинова. Но это будет снято и проблема на какой-то час, там, может быть, на месяц, два, три. Здесь необходимо строительство насосной станции.
Та коли точно виділять кошти на будівництво насосної станції, невідомо. Не порахували і скільки грошей потрібно на таку роботу. Хоча від проблем із стоком води страждає весь мікрорайон Радванка. Там, де будинки не підтоплює каналізаційними стоками, по щиколотку заливає вулиці, дороги, городи та підвали.
Помилилися з розміткою. Через неправильне нанесення дорожньої розмітки на дорозі по колу на Дружби народів її доведеться переробляти. Невідповідність знаку щодо напрямку руху по смугах, який вказує уступити дорогу і ліній на проїжджій частині, помітили водії. А поліція надіслала департаменту міського господарства, працівники якого наносили розмітку, вимогу виправити помилку, аби не створювати небезпечних ситуацій.
Продовжуємо. Попереду у випуску йтиметься про таке. Пластикові вивіски на старовинних фасадах. 2 місяці тому міська влада зобов'язала підприємців навести лад з дизайном реклами та логотипів. Що змінилося, покажемо за мить. Мистецька династія, яка змінювала Ужгород на краще й прославила його за кордоном. Цікаві факти з життя родини Рошковичів у дослідженні наших журналістів. Пластикові вивіски в історичній частині Ужгорода нікуди не поділися. 2 місяці тому чиновники разом з активістами активно обговорювали демонтаж та заміну строкатих вивісок в центрі міста. Макети надписів над магазинами та кафе не відповідають чинним вимогам, тому власників торгово-комерційних приміщень зобов'язали прибрати несмак та розробити нові стилізовані до історичної частини вивіски. Що змінилося, покаже Ніколета Бокшан.
Мар'яна Собран 2 місяці тому разом з іншими громадськими діячами і чиновниками міської ради визначили найбільш проблемні вивіски історичного центру Ужгорода. Тоді власників магазинів з занадто строкатими назвами та логотипами зобов'язали демонтувати. Нині ж масштабні та яскраві, з великими буквами та кольоровим фоном, вони все ще тут. Прибрали всього одну, замість неї інша назва, яка теж не відповідає вимогам. Більшість власників магазинів обіцянок не виконали.
Тоді, наскільки мені було зрозуміло, власників даного приміщення і магазину було попереджено, що вивіску таку їм не погодять, що їм потрібно виготовити новий макет та відповідно його затвердити. На жаль, наскільки ми бачимо, вивіска Аурум дотепір там. Чесно кажучи, мені трошки не зрозуміло, невже за 2 місяці не можна або узгодити питання щодо вивіски, або просто винести рішення на виконком щодо її демонтажу. Чи у нас тепер буде вибіркове знову законодавство, цим ми будемо чекати, а цих ми будемо насильно демонтовувати і виписувати штрафи?
Чиновники обіцяли, за 10 днів більшість проблемних вивісок демонтують. Чому вони досі й на місці, не пояснюють. Хоча кажуть, вже оштрафували порушників і призначили новий дедлайн – до жовтня. Доти кожного місяця складатимуть адмінпротокол і виписуватимуть штраф у сумі 1700 гривень.
Ті, які не виконують наші вимоги, до них муніципали звернулися з відповідним приписом. Порядка 10 були вже оштрафовані. Якщо вони і надалі не реагуватимуть, ми звертатимемось до суду з позовом про примусовий демонтаж.
Юристи ж кажуть, штрафувати порушника можна тільки один раз. Передувати йому має попередження, далі стягнення і демонтаж. Хоча й тут є свої нюанси. Якщо приватний підприємець має документи та погоджений міською радою архітектурний паспорт на вивіску, змусити її демонтувати майже неможливо.
В принципі, ситуація досить така цікава, тому що якщо всі документи в порядку і документи відповідають повністю порядку встановлення вивісок, про які я говорив, і воно затверджено сесії міської ради, то муніципальна поліція, в принципі, не вправі вимагати демонтажу відповідних вивісок.
Та місто не було б таке захаращене зовнішньою рекламою та вивісками, якби міська влада контролювала саме процес їхнього встановлення, каже архітектор Володимир Павлишин. Чоловік розробляє архітектурні проекти для сусіднього Львова, показує всі схеми та правила, якими керуються для встановлення вивісок сусіди.
Прийняті правила встановлення вивісок в центральній частині міста. В принципі, все дуже просто і все дуже зрозуміло. Класична вивіска на сьогоднішній день, яка нормально, гарно сприймається в старому середовищі міста, це є окремо закріплені літери не безпосередньо на сам фасад. Тобто є об'ємні літери, які закріплені безпосередньо на фасад окремо, да? Тобто без якогось там короба, без якоїсь конструкції і так далі. Тобто вивіска вона має бути нейтральною, не кричащою.
В Ужгороді ж лише розробляють положення встановлення вивісок, але поки офіційно встановлених правил нема, нічого не заважає міським чиновникам просто контролювати процес до і не погоджувати архітектурний паспорт будівлі, якщо вивіска на ній занадто яскрава та з дешевого пластику.
14 червня у світі відзначають Міжнародний день донора. У цей день в 1868 році народився Карл Ландштейнер, австрійський лікар-імунолог, який отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. Сьогодні здавати кров не тільки потрібно, а й корисно. Організм очищується особливо після плазмоферезу – процедури відокремлення плазми від крові. Нині в Закарпатській станції переливання крові база сотень донорів і десятки врятованих завдяки ним життів. Бо донор, кажуть лікарі, це людина, яка може подарувати ще один день народження, ще одну ніч під зірками і ще один шанс незнайомцю. Тому вкотре закликають долучатись до цієї благодійної справи. Тим паче, потреба у крові для переливання є завжди.
Всі, хто здорові люди, всі, хто донороздатного віку, тобто від 18 до 60 років, здорові люди можуть прийти, і ми потребуємо велику кількість цієї крові. Можуть прийти і здати до нас на станцію переливання, можуть прийти у районні відділення переливання крові в кожному районі. Нам потрібно 30-50 чоловік щодня всіх донорів.
Майже сліпим він розписав іконостас 40 картин греко-католицької церкви у Будапешті. Став відомим на всю Європу ще у 1882-му, після написання полотна «Маленьке яблуко». А в Ужгороді про відомого земляка, творця сакрального мистецтва Ігнаца Рошковича, почали широко говорити лише після появи на театральній площі пам'ятника у 2012-му. Про відому мистецьку династію, яка змінювала Ужгород на краще і прославила його далеко за межами України, сюжет Наталки Ігнаці.
Єлизавета Бенедикт лише 10 років тому почала дізнаватись про своє знатне коріння. Родинне дерево жінка написала просто від руки на аркуші. Перший у списку – Ігнац Рушкович, відомий священник, який 47 років життя віддав духовно-педагогічній діяльності в Ужгороді. Його старший син Еммануїл пішов по стопах батька та теж став священником. Його правнучкою і є Єлизавета. Жінка і досі живе у родинному маєтку на Капітульній. Фасад будівлі у дуже поганому стані, меморіальної дошки нема, проте збереглися старі фотографії. На одній із них Еммануїл разом зі своїми дітьми сидить на веранді біля будинку.
Він викладав і в гімназії, в ліцеї, у Ужгородському королівському викладав теологію і також латину.
Книги, по яким навчав Еммануїл, передалися правнучці у спадок. Вони всі як нові, попри поважний 200-літній вік. Наприклад, цей греко-латинський словник з 1822-го. На титульній сторінці надписи майже стерлися, але наповнення збереглося, читається кожна буква. Жінка про свого прапрадіда знає небагато. У радянські часи її батьки нічого не розповідали, боялися говорити про священників предків. Лише з угорських видань жінка по краплинці збирає історію роду.
Вони займалися дуже благодійністю, оце дуже, що мене дуже тішить. І його дружина створила благодійні фонди для школи для дівчаток, школи-інтернат.
Зберігся єдиний автопортрет прадіда. На картині ні підписів, ні дати виготовлення нема. Проте родина знає, написати портрет міг лише старший брат Еммануїла, відомий художник Ігнац Рушкович-молодший. Першу славу митець отримав після картини «Маленьке червоне яблуко». Багато угорських художників роками намагалися її копіювати. Більшу частину свого життя Ігнац жив в Будапешті, та про рідний край не забував ніколи. Любив малювати Ужгород, куточки Закарпаття, писав простих русинів та природу. Та все ж найбільше робіт було у сакральному жанрі.
Писати ікони або іконостас розписувати – це нелегка робота. Це має бути високодуховна людина, а тим більше, що він походив із священичої сім'ї.
У Сторожницькій греко-католицькій церкві чудом зберігся іконостас, виготовлений Ігнацем Рушковичем. Спочатку іконостас у складі 41 ікони знаходився у православній Преображенській церкві на вулиці Цегольнянській. Після ліквідації греко-католицької єпархії у 1953-му церкву закрили, а ікони перенесли до бідної Сторожницької церкви.
Єдине, що вони зробили, місто ікони Преображення Господнього, вони зробили ікону Кирила святих, Кирила і Методія, тому що церква ця носить ім'я цих святих.
Честь їх, слава їм, не поламали ту ікону Преображення і поставили її з тильної сторони іконостасу.
Рошкович розписував інтер'єри багатьох храмів у Пряшеві та Будапешті. Останні 10 років свого життя митець дуже хворів. Він практично не бачив, та все ж останню свою роботу встиг завершити. Майже сліпим розписав іконостас греко-католицької церкви на площі Троянд у Будапешті. В Ужгороді про нього широко заговорили лише після появи пам'ятника. Виготовив його ужгородський скульптор Михайло Колодко. Його майстерня з 2002-го у тому ж будинку, де проживає родичка Рошковичів. Коли Михайло про це дізнався, вирішив – це не простий збіг, а знак. Пам'ять про знаменитого художника потрібно увіковічнити.
Така відповідальність на те, що якщо я зараз цей будинок художника продовжую тягнути якби, ну, своєю творчістю теж, то мені треба про минулі роки цього будинку теж розповісти. Оскільки я скульптор, то виникло бажання поставити пам'ятник художнику в Ужгороді як обласному центрі Закарпатської школи живопису.
Працював над скульптурою він 9 років. У 2012-му завершив. Пам'ятник розмістили на Театральній площі поблизу Набережної Незалежності, яка з 1928 по 44 називалася Набережною Рошковичів. Тягнулася вона від мосту і до будівлі Національного банку. У 2014-му точну копію пам'ятника встановили і в Будапешті на березі річки Дунай. Скульптури ідентичні. Єдине, що їх відрізняє, це зображення на мольберті. В Ужгороді Рошкович малює старий пішохідний міст, в Будапешті – Ланцгіт. У Будапешті на його честь назвали і одну з вулиць. А у нашому місті будівля родини Рошковичів лише чекає на ремонт і, можливо, на меморіал. Єлизавета Бенедикт невдовзі планує виїхати з будинку, в якому 2 століття проживала її родина. Проте своє коріння не забуває, регулярно їздить до могили Ігнаца Рошковича у Будапешт та планує відшукати нащадків синів свого прадіда, які виїхали в Америку.
На цьому все. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до зустрічі у наступних випусках.